Прокинутися теплого осіннього ранку та вдихнути повітря незнайомих вулиць – найприємніше відчуття на світі. Тому я переводжу стрілки годинника у минуле, щоб опинитися у казковому місті майбутнього. Нью-Йорк. Кам'яні джунглі, де вирує життя, де збуваються мрії, де приваблюють вітрини і де народжуються світові тренди.
Сьогодні у МОЯ ПРОФЕШН. Дєвушка Блонда у Нью-Йорку. Шопінг на легендарній П'ятій авеню. Голівудські селебритіс. Найкращі колекції New York Fashion Week. Все про нові тренди у мейкапі. Модні поради від американців та що носити, аби привернути до себе увагу у Нью-Йорку. Та як марці Ральф Лорен вдалося перевернути уявлення про сучасні фешн-шоу. Одним із найгучніших фешн-шоу став показ від Donna Karan.
Donna Karan асоціюється з Нью-Йорком і не дарма, тому що цей бренд був започаткований у місті Великого Яблука. Моя профешн на показі цього неймовірного дизайнера.
Модні блогери, редактори глянців та фешн-фотографи зібралися біля модної локації. До речі, показ Donna Karan зацікавив навіть гуру фешн-фотографії Біла Канінгема. Він один із перших, хто почав знімати фешн на вулицях міста. Йому вже за 90, але Білл досі найвідоміший фотограф Нью-Йорка та один із членів команди New York Times. Сам Білл Канінгем зніматися не любить. Та й потрапити у його об'єктив не так вже й просто. Щоправда, українському дизайнеру Лілії Літковській таки вдалося.
Это было в Париже на прошлых сезонах моды. Мы вышли с показа Виктор Рольф, и этот Гуру стрит-стайл фотографии где-то проскользнул между фотографами, между этим огромным потоком фотографов. Он, правда, не приметен, потому что он невысокого роста, и он как бы приходит делать свое дело и вот испаряется. Как человек-невидимка, да, и вот он появился, и я чувствую его прицел на себе. И я как бы начинаю, да, там что-то позировать и выставлять плечо, и он такой: нет, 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 и уходит. И я поняла, что мне ничего не нужно делать. Вот такое вот у нас было знакомство.
Так само професійно Біл відзняв гостей показу від Donna Karan. До речі, її колекція «Весна-літо 2015» – це ретро-силуети, міді довжина та сукні із глибоким декольте. А ще наступного літа лідерство у рейтингу трендів продовжують утримувати принти. У цього дизайнера вони геометричні та не надто яскраві.
I love it. The colors
Мені дуже сподобалися кольори, вони дуже приємні.
Cream tag, the two-piece dresses amazing.
І спідниці з короткими топами дуже класні.
Yes, Donna Karan was amazing. It was beautiful.
Кольори, принти, підбори, пишні спідниці – це стиль, за яким легко можна впізнати Донну Каран.
African prints, reds, plastic straps, wedge heels, beautiful wood.
Де можна знайти більше натхнення, як не на вулицях Нью-Йорка? Ви гуляєте вулицями міста і бачите графіті, стріт-стайл. Вулиця – це найперше джерело натхнення для будь-якого дизайнера. Не варто забувати й про аксесуари. Для сміливих експериментаторок дизайнер створила ось такі капелюхи. Капелюхи були неймовірні.
Fabulous hat. Oh yes, it was a great show, lovely one.
Шоу було чудовим.
Yeah.
А всім, хто обожнює середню довжину або високу талію, не варто забувати про підбори та широкі паски. Шоу було фантастичним.
The show was fantastic. It's beautiful, beautiful clothing, beautiful lines, and beautiful fabrics.
Красивий одяг, красиві силуети і дуже якісні матеріали. Я би стиль цієї колекції могла описати як сучасна класика у поєднанні із розкішним шиком.
I think it is modern classic, yeah, and also chic.